Вітаю всіх присутніх. Мене звати Людмила Загайнова. Сьогодні у більшості шкіл України прозвенів останній дзвоник. Таким чином, він якби говорить про те, що закінчився тяжкий навчальний рік в умовах знову війни. На Донеччині, як нам повідомила наша сьогоднішній спікер Тетяна Сідашева, це директорка департаменту освіти та науки Донецької обласної державної адміністрації, останній дзвоник продзвенів тридцять першого травня. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, взагалі, який був цей рік і чим зараз переймаються освітяни більше і от випускники, школярі Донеччини області?
Доброго дня, шановні колеги. Так, дійсно, я би сказала так, що тридцять першого травня свято останнього дзвоника, такого, як ми з вами звикли і повинні були би проводити, да, як завжди, з квітами, подяками, урочистими лінійками, співами. На жаль, в Донецькій області ми цього зробити не можемо. І останній дзвоник продзвенів дійсно тридцять першого травня за структурою навчального року, яку обрали педагогічні колективи. І фактично у нас навчальний рік закінчило близько ста тисяч учнів. За цей навчальний рік у нас з закладів освіти Донецької області до інших закладів, які розташовані в інших регіонах України, пішло навчатися близько одинадцяти тисяч учнів. З одного боку, ми втрачаємо контингент, а з іншого боку, я хочу сказати, що там, де безпечна територія, там, де є укриття, і е, батьки обрали ці заклади для того, щоб діти не навчалися віддалено, а навчалися наживо. Тому і є така ситуація. Я хотіла би сказати, що е, закінчили дев'ятий клас, є випускниками дев'ятого класу більш десяти тисяч учнів. І що приємно сказати, що з них вісімсот тридцять вісім отримали свідоцтво про базову загальну середню освіту з відзнакою. Також хочу повідомити вас про те, що шість тисяч шістсот шістдесят три випускники одинадцятих класів, срібну медаль отримали сто дев'ятнадцять учнів і золоту медаль отримали чотириста шістдесят вісім учнів. На національний мультипредметний тест, а саме на основну сесію, зареєструвалося близько сімдесят відсотків учнів одинадцятих класів. І зараз, ви знаєте, ця Основна сесія з п'ятого по двадцять п'яте червня, вона триває, і ми будемо вже мати результати після двадцять п'ятого червня для того, щоб зрозуміти, скільки наших учнів отримали двісті балів з цього національного мультипредметного тесту. Також ми маємо і е, переможців всеукраїнських олімпіад. Так, дійсно, вони були в цьому році проведені, деякі на віддаленому. Три олімпіади були проведені всеукраїнському наживо, це з української мови, історії України і, по-моєму, з математики. Ми також маємо призові місця, і це нас радує, тому що ми не намагаємо всім, всіми силами, всіми педагогічною спільнотою Донеччини не знижувати рівень навчання. Також я вже неодноразово говорила, що ми, коли навчалися дистанційно, на жаль, повний цей рік, фактично відкривали освітні консультаційні пункти. На території області працює двадцять один освітній консультаційний пункт. Це як і на деокупованих територіях Лиманської Святогірської громади, так і на більш тилових територіях Донецької області. Ми, в принципі, продумали про те, щоб ці освітні, освітні консультаційні пункти практично працювали не тільки в області, а й на базі гуманітарних штабів. І протягом фактично останніх трьох місяців ми разом з територіальними громадами, органами управління освітою відкрили п'ятдесят дві освітні локації. От більшість їх розташована чотирнадцять у Дніпрі і вісім у Києві. Саме на таких освітніх локаціях працюють педагогічні працівники для того, щоб можна було надавати консультацію дітям з деяких предметів, проводити позашкільні заходи. Ці локації не перестануть працювати, і вже ми організували роботу сто сорок три літніх освітніх шкіл, які працюють в режимі онлайн. Там буде і школа батьківська, і підготовка до першого класу, також, що ми розуміємо, що діти, так як ми не могли організувати дошкільної освіти з безпекових умов, то діти залишалися без підготовки до першого класу, і зараз ми займаємося разом з органами управління освітою, педагогічними працівниками саме над цим питанням.
Що ми ставимо для себе за мету підготуватися до нового навчального року? Дійсно, дуже впливає ситуація, яка зараз відбувається в Донецькій області. Разом з тим, з кожною громадою, з кожним управлінням відділом освіти сьогодні пропрацьовується питання про влаштування захисних споруд, бомбосховищ найпростіших укриттів. Це нам буде необхідно для того, щоб ви пам'ятаєте, що основною умовою для того, щоб розпочати хоча б змішане навчання або більше розкрити освітніх консультаційних функцій, нам потрібні укриття. Ну і якщо ситуація у нас буде змінюватися позитивно, а ми віримо в нашу перемогу, ми віримо нашим З С У, то тоді ми вже і зможемо розглядати питання навчання наживо. Ось така ситуація на сьогоднішній день. Дійсно, зараз ми і з педагогічними колективами, і з Інститутом післядипломної педагогічної освіти вже опрацьовуємо проведення Конгресу освітян Донеччини у серпні. Ми його теж плануємо провести наживо. Будемо дивитися по ситуації, яка буде відбуватися в області, тому що ми плануємо або її провести на теренах нашої області з урахуванням укриттів, або в іншій області, але плануємо провести її наживо. Будь ласка, питання.
Дякую. Давайте такий момент уточнимо. Ну, як відомо, що раніше при кожній школі, майже при кожній школі, але я впевнена, що це було в усіх школах України, працювали шкільні табори. Станом на зараз вони десь є, чи все-таки з безпековою складовою?
Безпекова ситуація, тому що всі наші території на сьогодні знаходяться в зоні бойових дій або можливих дій, бойових дій, згідно з наказом триста дев'ятим, тому відкрити пришкільні табори і створити всі ті умови, ви ж розумієте, там повинна була і Держспоживслужба працювати для того, щоб вони були відкриті, відпочинкові.
Ага.
А, і е, служба Д С Н С, ну, на жаль, на сьогоднішній день на території області ми не можемо. Ну, хотіла би поділитися з вами, у нас фактично з завтрашнього дня впроваджується проєкт разом з Департаментом освіти Львівської області і близько тисячі наших е, дітей, особливо ті, які на сьогоднішній день перебувають в межах е, Донецької області, зможуть відпочити у Львівській області в місті Сокаль на базі е, закладу освіти.
Вони зможуть туди поїхати зі своїми супроводжуючими, а ми разом з Департаментом освіти Львівської області фактично будемо забезпечувати їм відпочинок. Цікаві екскурсії, майстер-класи. Це дуже дасть нам ту можливість саме соціалізувати дітей, тому що цей рік вони фактично перебували сам на сам або в своїх родинах. Не завжди, мабуть, родини можуть їм приділити увагу. Тому і перевагу, коли ми обирали саме дітей, які можуть відвідати, це були саме ті діти, які на сьогоднішній день залишаються проживати на території Донецької області. Саме з пізнавальною метою, для того, щоб вони знайомилися із культурою Львівщини, із такими різноманітними, цікавими е, малюнковими містами, містечками, горами Карпатами. Саме з цією метою ми плануємо з п'ятнадцятого, шістнадцятого червня до п'ятнадцятого серпня. Це у нас буде близько сіми груп таких великих, які будуть відпочивати у Львівській області.
Пані Тетяно, і що для уточнення ви мене зараз поправите, коли ви були на, у, на святкуванні сто двадцятиріччя Бахмутського коледжу, е, також е, пані Юлія Касюніна, заступниця голови Донецької ОДА, сказала, що е, будуть працювати такі ж табори у Хмельницькій і Закарпатській області, правильно? Е, mm.
Так, ну я думаю, що більш на це питання може відповісти моя колега Олена Аркадівна Токарєва, тому що саме відпочинок і оздоровлення дітей закріплено за її повноваженнями.
Mm.
Так, тому я думаю, що це питання буде більш детальніше, зможе вона на своєму брифінгі окреслити.
Дякую вам за відповідь. А ще такі моменти, я, ну, скажімо так, дізналася, що у студенти, які навчалися на заочній формі навчання на тих територіях, які там зараз тимчасово окуповані, або там, де ведуться активні бойові дії, або така ж сама ситуація, як у, на Донеччині, що вони можуть перевестися на денну форму навчання. Це так чи ні? І чи є вже такі охочі, які перевелися, студенти, які навчалися в вишах Донеччини?
Ну, я розумію, що з одного боку ви задаєте це питання, але ж це прерогатива безпосередньо закладу освіти, вищої освіти, який підпорядковується безпосередньо Міністерству освіти.
А. Ага.
І я вважаю, що е, якщо є місця, так, вільні, то заклад освіти буде безпосередньо, вищий заклад вищої освіти буде безпосередньо з цим користатися. Хочу сказати, що зараз вже розпочата вступна кампанія, фактично, вузам надані е, і обсяги, і об'єми.
Угу.
І сьогодні ми теж пропрацьовуємо вже питання це вступ до закладів професійно-технічної і передвищої освіти. Ви знаєте, ми відкрили на YouTube-каналі фактично повний канал, де змогли всі заклади, які ну, якби проводять профорієнтаційну кампанію, виступити, показати свої кращі ролики, показати свої кращі практики для того, щоб наші діти Донеччини знали, в яких закладах вони можуть навчатися.
Мгм. Дякую.
Якщо хочете, там посилання, да, можна там буде подивитися. Ми залучали туди і службу зайнятості, тому що ми розуміємо, що наскільки нам на сьогоднішній день фактично потрібні будуть кадри по відновленню нашої Донеччини.
Так.
От, е, тому ми підходимо до цього е, глибоко і е, фахово.
Мгм. Дякую. Ну, обов'язково ми тоді, коли будемо викладати брифінг цей на сайтах, то ми будемо ще давати силочку. А, колеги, питання є, прошу. Якщо готуєте питання, то чи вже відомо на сьогоднішній день, Анна, ви хотіли, бо... Так, і прошу, давайте, ви, я потім задам <laughs> питання.
Добрий день, пані Тетяно.
Ага.
Я хотіла уточнити щодо укриттів. Ви казали про те, що зараз там ще тривають перевірки, та Павло Кириленко казав, що там в деяких школах, здається, Краматорськ, Покровськ там мають облаштувати. Чи відомо зараз там уже, ну, принаймні в яких містах, чи яка кількість шкіл готова, що там вже є ці укриття, чи де там вони не готові? Ну, чи це все тільки в розробці, в перевірках? Ось цей момент.
Дивіться, зараз ми це опрацьовуємо з кожною громадою. Правильно, Павло Олександрович казав, що зараз ми займаємося.
Мгм.
Перш за все, це у нас зайшла субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом двадцять три мільйони. Дякуємо, ми її отримали, частково її розподілили.
Мгм.
Зараз ще чекаємо змін для того, щоб там правильно її розподілити. От, тобто будуть державні кошти, залучаються кошти громад, і кожна громада бачить по своєму безпосередньо закладу, де можна облаштувати, є вже де облаштовані а, ці укриття. Тобто ми зараз дуже суттєво рухаємося в цьому питанні для того, щоб ми чітко мали і розуміли, що ми будемо мати на перше вересня, а що ми будемо мати на перше грудня.
Мгм. Тобто це, ну, літо це якраз для того, щоб підготувати.
По кожній, да, по кожній, фактично, по кожній громаді будуть заклади загальної середньої і дошкільної освіти, враховуючи той контингент, який зараз фактично перебуває на території громади, з урахуванням чинників безпеки і того, в якому стані знаходиться приміщення.
Мгм.
Ви знаєте, у нас багато приміщень вже пошкоджених. От, от від цього зараз це е, залежить.
Мгм.
Е, Органи місцевого самоврядування залучають не тільки кошти зі свої, зі своїх бюджетів, залучають і кошти донорів, міжнародних організацій. От, і із, зі цими критеріями ми фактично намагаємося разом з, орган, з територіальними громадами в кожній громаді створити бомбосховище, найпростіше укриття, споруди цивільного захисту.
Дякую дуже. Якщо колеги дозволять, можна я ще одне одразу?
Так, так, може, ага, прошу.
Хотіла уточнити, що ви говорили про оці літні школи, що там для батьків підготовка. Можна трошки подробиць про це? Тобто, куди це люди можуть звернутися? Це на базах гуманітарних цих штабів? І, і що там буде?
Так, так.
Чи...
На базі гуманітарних штабів, які розташовані як на території Донецької області, так і на території всієї України, фактично кожна громада, вже особливо ті, які на сьогоднішній день в активній зоні бойових дій або захоплених територій, ви знаєте, це і Маріуполь, і Бахмут, таких штабів відкрили набагато більше, Сіверськ, Соледар, тобто Бахмутський район багато повідкривав штабів. На базі цих штабів можна дізнатися розклад, і я думаю, що керівники органів управління освіти розклад і тематику занять, і за цими заняттями можна буде відвідувати або сам освітню локацію цього хаба, або виходити в онлайн-режим, де можна ознайомитися зі всіма матеріалами, які необхідні будуть. Ну, я зараз кажу про школу батьківська, батьківства, які безпосередньо будуть поради даватися батькам для того, щоб дитину підготувати до навчального року. А також будуть різноманітні заняття, які, ви знаєте, ми розпочали під головуванням Павла Олександровича Кириленка, ми розпочали уроки з безпеки, і вони тривають в онлайн-режимі, на YouTube-каналі теж вони всі транслюються. Також ми вже наприкінці цього року розпочали уроки з кібербезпеки, так, теж був проведений урок за під головуванням Павла Олександровича. Тому ці всі уроки, вони тривають, ми не припиняємо їх, тому що ми розуміємо, наскільки зараз це важливо. І мінна безпека, і домедична допомога, і кібербезпека, і як себе поводити в інтернеті, в різноманітних соцмережах, тому що діти цим цікавляться, більш буде часу у них, так як зараз відбуваються канікули, і щоб вони не потрапили в ніяку небезпечну ситуацію. А також ми пропонували нашим вчителям, все ж таки ми розуміємо, що є освітні втрати, так? А освітні втрати, ну от, знаєте, це не просто освітні втрати, які там, да, не довчили е, якийсь предмет, не довчили якийсь матеріал. Освітні втрати – це і виховна робота, тому що ми, е, так як раніше, ми не могли проводити заходи, да? Е, не могли збирати дітей, не могли їм розказувати. Ну, в онлайн-режимі це онлайн-режим, а коли дитина це, можливо, зробить сама цю вправу або під керівництвом вчителя, вихователя, коли разом сходять на музейну кімнату і щось там поговорять, або на природу, це вже було інше. І це теж ми вважаємо сьогодні втрати, це називаються виховні втрати. І от таким чином через освітні локації наших хабів, освітні консультаційні пункти, наскільки це буде можливо, ми намагаємося також це надолужувати. Тобто сказати, що зараз ми все зачинили і пішли на канікули, це неправильно. Ми працюємо всі, і ми це робимо не за того, щоб нам там, знаєте, була подяка або заробітна плата. Ми працюємо заради наших дітей. І тому я вам чесно кажу, наші діти, коли переходять або, ну, до інших закладів, а все рівно сумують за своєю рідною батьківщиною, за своєю, я маю на увазі, школою, за своїми вчителями, тому що я не хочу нічого сказати, я всім е, низький уклін, які допомагають нам е, подолати цю навалу на нашу країну, взагалі на Донецьку область. Але ж ми далі продовжуємо освітяни Донеччини, ми продовжуємо працювати заради наших дітей, заради нашого майбутнього, щоб повернулися до Донеччини і відбудовували нашу рідну Донеччину.
Дякую, пані Тетяна. Ще буквально один момент уточнити. Ви казали, що одинадцять тисяч учнів пішли в інші заклади. Це мається на увазі саме школи? Це не, ну, садочки туди не підпадають, тільки школи.
Ні-ні-ні-ні. Ну, ми маємо на увазі, ми рахували от безпосередньо учнів, так? Тому що ви знаєте, що протягом року відкривалися, не по всій Україні зразу там відкривалися, по мірі того, як а, відбудовувалися укриття, да, по мірі того, як була ситуація, люди виїжджали, обов'язкова евакуація не припиняється, і ми все ж таки закликаємо заради життя, заради своїх дітей виїжджати з території безпечної Донецької області.
Угу, так.
І люди, ну, дійсно знаходили заклади освіти такі, які працювали наживо в змішаному форматі, і поки на цей час переводили дітей на навчання до таких шкіл.
Дякую дуже.
Мгм. М. Колеги, ще є питання? Ну, у мене таке м, м, невеличке, скажімо. От чи вже відомо, скільки на сьо-, на сьогодні, чи відомо, скільки першачків готуються до вступу в перший клас?
Е, Ви знаєте, ні, поки це невідомо. Ну, я хочу сказати, що як е, позаминулі роки у нас були вступ, е, кількість дітей першого класу, я пам'ятаю, вісімнадцятий рік це вісімнадцять тисяч, в школі було п'ятнадцять, останній було чотирнадцять, минулого року було п'ять.
Мгм. Мгм.
Тому ми розуміємо, що все ж таки батьки, які виїхали за територію Донецької області, будуть намагатися віддати своїх дітей до першого класу, до інших закладів. Тому ми зараз і працюємо над тим, щоб ми, дай Боже, дай Боже, дасть нам перемогу, дасть нам позитивні зміни для того, щоб ми могли хоча б змішане навчання зробити в наших закладах для тих дітей, які сьогодні знаходяться на території Донецької області.
Мгм. Мгм. Дякую за відповідь.
Таке завдання поставив нам Павло Олександрович, і ми це будемо виконувати.
Мгм. Дякую, зрозуміло. Е, колеги, якщо питань немає, то давайте тоді завершувати наше сьогоднішнє засідання.
Так, завершую, тому що у мене на третю Мінсоцполітики вже.
Да? Да? Вас.
Добре?
Добре, да, це була Тетяна, да.
Так, якщо вам щось є, то і проведемо ще брифінг, ще раз скажемо.
Та, та, ще буде, ще літо буде попереду, так що ми будемо обов'язково зустрічатися. Все, тоді на цьому завершуємо. Це була Тетяна Сідашева, директорка департаменту освіти та науки Донецької обласної державної адміністрації. Дякую всім присутнім і тоді по, по роботам. Дякую, до побачення, до зустрічі.
Да, слава Україні!
Героям слава, героям слава. Угу.